Тема сьогоднішнього уроку – вибір харчових продуктів, міфи і факти про дієти. Підлітки часто самостійно вирішують, де і що їм їсти. Від того, які продукти ви вибираєте, залежить ваше здоров'я, самопочуття і працездатність. Зазвичай до чинників, які впливають на вибір ваших продуктів харчування, відносять рекламу та засоби масової інформації, поради близьких та дорослих, якість продукту, харчова його цінність, традиції, потреби індивідуальні та вікові, стан здоров'я, принципи здорового харчування, смакові звички. Їх різноманіття цих продуктів і готових страв маєте навчитись обирати корисні для росту та розвитку. Добираючи продукти, намагайтеся, щоб раціон харчування був різноманітним і збалансованим. Відповідно до ваших вікових потреб і рухової активності містив достатньо білків, жирів і вуглеводів. Інколи прислухайтеся до порад дорослих. Вживаючи свіжі натуральні продукти, матимете сили і здоров'я. Обираючи продукти і страви для повсякденного вживання, люди враховують особливості місцевості, національні традиції приготування їжі та власні потреби. У кожного є також улюблені страви. Наприклад, українські борщ і вареники знають і люблять не лише в Україні, а й в різних країнах світу. Системи харчування поділяють на традиційні, тобто національні кухні, і сучасні. Традиційні системи харчування кожного народу перевірені часом і тому залишаються дуже популярними. Наприклад, українська кухня. Найвідомішими українськими стравами є сало, голубці, борщ чи італійська кухня, де відомими стравами є спагетті, піца, тортеліні. У сучасному житті людини поєднують традиції національних кухонь і приклади сучасного дієтичного харчування. Слово «дієта» походить від грецького «дієта», що означає спосіб життя, режим харчування. У сучасних дієтах зазвичай пропонується обмежити вживання певних продуктів. Наприклад, за деякими дієтами передбачається повне або часткове вилучення з раціону продуктів тваринного походження – м'яса, риби, яєць, молочних продуктів. За іншими рекомендується вилучити з раціону продукти, що містять вуглеводи – хлібобулочні вироби, крупи, овочі, фрукти. Натомість пропонується вживати продукти, що містять білок – м'ясо, рибу, яйця, молочні продукти. Одна із сучасних систем харчування пропонує харчуватися кисломолочним сиром, інша – переважно зерновими продуктами, ще одна – сирними продуктами. Є система, що рекомендує диференційоване, так зване роздільне харчування. Існують розроблені лікарями дієти, за якими передбачається утримання від їжі протягом певного часу. Однак обмеження або вилучення деяких продуктів з добового раціону може призвести до дефіциту поживних речовин в організмі підлітка, тому вам не бажано дотримуватись модних дієт.
Серед міфів, які існують, і фактів про дієти, найпершим це те, що щоб схуднути, слід відмовитись від вживання м'яса, натомість вживати овочі і фрукти. Фактом є те, що нашому організму, що росте і розвивається, потрібен будівельний матеріал для клітин, тому білок, зокрема і тваринного походження, необхідний для організму підлітка. Наслідками такої дієти буде нестача білків, зокрема і тваринного походження, може призвести до зниження гемоглобіну в крові, ламкості нігтів, випадіння волосся, людина частіше хворіє на застуду, можуть загостритись хронічні хвороби. Наступним міфом є те, що щоб схуднути, не варто вживати продукти, що містять вуглеводи. Вуглеводи – це основне джерело енергії для організму. Вони сприяють роботі серця, м'язів, мозку. Обов'язково потрібно вживати продукти, що містять вуглеводи – крупи, бобові, ягоди, овочі, зелень. Натомість обмежити вживання продуктів, що містять цукор. Це кондитерські вироби, шоколад, варення, солодкі фруктові напої, білий хліб тощо. Наслідком використання такої дієти буде те, що в організмі відбудеться нестача вуглеводів, і це призведе до загальної слабкості, сонливості, швидкої втомлюваності, виникає головний біль, може порушитись пам'ять, знижується працездатність. Наступним міфом є те, що щоб схуднути, потрібно додержуватись низькокалорійної дієти. Фактом є те, що їжа має відповідати витратам вашої енергії протягом дня. Наслідком може бути те, що якщо ви вживатимете менше за 1000 калорій на добу, може погіршитися обмін речовин. Наступний міф – щоб схуднути, потрібно відмовитись від продуктів, які містять жири. Фактом є те, що жири забезпечують організм енергією. Дієтологи рекомендують не відмовлятись, а обмежити вживання жирів. Не зловживати продуктами, що містять так звані приховані жири – ковбасою, майонезом, печивом, тортами, тістечками. Наслідком такої дієти може бути нестача жирів, призведе до порушення обміну речовин, зокрема функціонування печінки. Погано засвоюватимуться вітаміни А і Е, що негативно впливають на розвиток статевих гормонів та стан шкіри. Наступним міфом є, що те, що шкідливо їсти між основними прийомами їжі. Підліткам потрібно перекушувати, щоб не втрачати енергію. Їсти 5-6 разів на день – це найкращий режим харчування, але перекушувати слід легкими стравами – овочами, фруктами, горіхами. Наслідком такої дієти може бути те, що коли не перекушуючи між основними прийомами їжі, підлітки ризикують відчути сильний голод. Це може призвести до головного болю, болю в шлунку, зниження працездатності. Голод може призвести до переїдання під час основного прийому їжі.
Останній факт, який ми сьогодні розглянемо, це те, щоб схуднути, не слід вечеряти. Ми маємо пам'ятати, що вечеря – це один з основних прийомів їжі. Вечеряти слід легкими стравами за 2-3 години до сну. Якщо відмовитись від вечері, організм не одержить достатньої кількості поживних речовин. Це може призвести до стресу, зниження рівня цукру в крові, виникнення нервозності, порушення сну, обміну речовин. Щоб зберегти і зміцнити здоров'я, слід харчуватися повноцінно. Людина має отримувати різноманітну їжу в достатній кількості і в певному співвідношенні. Таке харчування називають збалансованим або раціональним. Основними принципами збалансованого харчування це є різноманітність, вживання щодня різноманітних продуктів, це поміркованість, це калорійність щоденного меню не повинна перевищувати щоденних енергетичних витрат. І збалансованість – правильне співвідношення всіх дібраних продуктів для щоденного харчування. Підлітки, які харчуються незбалансовано, ризикують здоров'ям. Через незбалансоване харчування виникають захворювання. Наприклад, через нездорове харчування і малорухливий спосіб життя в підлітка виникає ожиріння. Якщо почати швидко худнути, втрачати понад 3 кг на місяць, організм компенсуватиме дефіцит поживних речовин за рахунок внутрішніх ресурсів. У результаті маса тіла зменшиться, але виникнуть інші проблеми зі здоров'ям. Також в результаті неправильного харчування виникають проблеми з серцево-судинною системою, може виникнути цукровий діабет, ожиріння, хвороби органів травлення або ж анорексія. Харчуючись збалансовано, ви забезпечуєте себе від багатьох хвороб. Якщо не задоволені власною масою тіла, не варто добирати продукти для споживання самостійно. Недоїдання і переїдання однаково небезпечні для здоров'я. Обговоріть проблему з дорослими. Порадьтеся з лікарем. Можливо, вам потрібно більше рухатись, займатися фізичною культурою, а може й змінити харчовий раціон. Скласти індивідуальну програму харчування може тільки фахівець-дієтолог. Харчові добавки – це спеціальні речовини, які додають до харчових продуктів для покращення їхнього смаку, вигляду, підвищення поживної цінності або запобіганню псуванню продукту під час зберігання. Деякі добавки використовували протягом століть, наприклад, сіль, оцет, цукор, лимонну кислоту. І тепер ці добавки використовують для консервування фруктових, овочевих, рибних та м'ясних виробів. З появою оброблених фруктових харчових продуктів введено багато інших природних та штучних добавок, наприклад, барвники, консерванти, підсилювачі смаку, цукрозамінники, прянощі, емульгатори, розпушувачі тощо. Деякі харчові добавки пропонуються до звичайних продуктів харчування добового раціону. Використовувати такі харчові добавки можна тільки за рекомендацією лікаря.